Будь ласка, треба е, це зробити.
Помилка буде.
Тепер я звертаюся до вас за порадою. Без згоди людини ми можемо е, давати персональні дані людини?
Озвучувати. Звісно, ні.
О, не можемо.
Не можемо. Це порушення закону.
Значить, я до вас, коли йдуть питання загальні, які стосуються громади міста, я не заперечую. Але коли ми називаємо прізвище, адресу і так далі, я попрошу виключити камеру, бо це є персональні дані людей. Зараз, хвилиночку. Без їхньої згоди ми не маємо права е, розголошувати їхні персональні дані. Якщо я не, не прав, добре. Будь ласка, Юрій Олексійович.
Я, я уточню просто, бо ви знаєте, що я довго працював редактором і е, дуже, дуже добре знаю свої е, ну, права якби, журналістів.
Та зато я звернувся до вас.
І це. Вони мають право знімати, але е, у випадку оприлюднення е, при, пуб- ну, е, приватних даних вони несуть відповідальність тоді. Тобто вони знімати можуть, але вони не можуть оприлюднювати це. Ну, тобто мається на увазі у моментах там, де йде е, мова, наприклад, якщо мова йде про відеозйомку, якщо йде мова на відеозйомці про якісь персональні дані, вони мають право, ну, вони мають це заретушувати, тобто, або виключити з інформацію.
Ну, скажіть, будь ласка, у мене зустрічне питання. От ми називаємо прізвище і адресу людини.
Ну, така где-то меньше метра.
Це є її персональні дані?
І що і виділяється?
Можна?
Заходишь туда, где стоит
Так.
Якщо це земельна ділянка, яка знаходиться в комунальній власності, це не є персональним, це комунальна
гараже,
Ми говоримо зараз, якщо я є в комунальній власності, це,
власність. Але якщо ви називаєте адресу земельної ділянки,
це не є мова про комунальну власність, я говорю от конкретно про людину. Це її власність. Ми називаємо її персональні дані. Не земельної ділянки, зараз іде мова зовсім про інше.
я маю в виду ад- адресу, ви кажете.
Да, людини, де от в даному випадку офісне приміщення. Іде мова про офісне приміщення і персональні дані людини. Ми називаємо прізвище, називаємо адресу і так далі.
Національність.
Де вона проживає і так далі. Як ви вважаєте, Олександр Олександрович?
Вважаю, що, звісно, розголошувати чужі персональні дані.
Без згоди людини ми не маємо права, я так знаю.
Але несуть відповідальність в даному випадку тоді засоби масової інформації, якщо вони не звернули увагу, коли якісь новини, там кримінальна хроніка або щось, або е, закривають очі, щоб людина не бачила, або не, не озвучують персональні дані.
Давайте так. Значить, е, моя позиція як бувшого працівника і правоохоронних органів, і на даний момент адвоката, значить, треба злочини не розслідувати або, е, да, а запобігати.
Запобігати.
І щоб потім не глядати нам винних у ситуації, хто це розголосив, як це сталося.
Е, ну,
Ми по-людськи звертаємося, да, що краще ті питання, які стосуються конкретно громадян, щоб потім ми не іскали, хто це зробив.
Краще не знімати.
ми звернулися, я думаю, що вони до нас прислухаються. Але є ще законодавство також про, про засоби масової інформації, про телебачення і інші закони, які регламентують їхню роботу, що вони мають право знімати, що не мають.
Ну, так ми не забороняємо.
Е, знімати і оприлюднювати – то зовсім інші речі.
Но зато я звернувся, що ці питання, які загальні, стосуються комунальної власності, ніхто нічого не заперечує.
Ми довели... Так, так.
Але що стосується персональних даних людини, без її згоди ми...
Вони будуть нести відповідальність за їх оприлюднення у випадку.
Юрій Олексійович, я прошу, я прошу у той момент, коли йде це, виключити камеру. Бо це є, потім будемо шукати крайнього. Я цього не хочу. І я прошу членів комісії за це проголосувати. Хто за те, щоб коли персональні дані, щоб виключали камеру? Будь ласка, хто за?
Я утримуюсь.
Дякую. Чотири за, два утрималися.
Я, я просто ще можу, Юра, сказати, що ви знаєте, що такий журналіст. Якщо він хоче якусь хорошу інформацію преподнести, він е, буде все робити для того, щоб він її преподніс, правда? Ну, імеється в виду, е, якщо йому треба на чомусь гроші заробити, або ще щось, або х- хорошо про себе зарекомендувати про якусь, що він, до- будемо говорити, кого засняв, або ще щось, правда? Ну, я думаю, що тут такого нема у нас, но, тим не менее, є прохання голови і, і, і нас, членів, що, що стосується дійсно тих людей, яких, ну, не бажано озвучити або ще щось, краще
Ну, персональні дані.
На мою думку, ми можемо зробити е, застереження, тобто ми можемо озвучити, але вимагати від них не порушувати закон ми не можемо.
виключити камеру.
Тому що я кажу, що вони несуть відповідальність за оприлюднення. Наведу приклад з своєї редакторської практики. От є, наприклад, людина каже, я не на публічному заході, я не хочу, щоб мене, щоб мене знімали. Я маю право її знімати. Як журналіст, хоче людина, не хоче, я маю, я собі веду відеозапис і цей. Уже на суді е, я не маю права її оприлюднювати. Але, наприклад, якщо е, ця людина подасть в суд, е, і е, в журналіста не буде доводів, він має право використовувати цей відеоматеріал для захисту тільки в суді. Ну, в мене просто величезний досвід таких спірних питань, скажімо, і тому я е, свого досвіду.
Я думаю, що у нас таких спірних питань не буде.
Але я думаю, що у нас того не буде, тому що...
Ми не, тут не робимо Бог знає що. Давайте, шановні колеги, оприділимося.
Значить, давайте ще одну, давайте вже. Чи не будете ще, давайте то хоч два тих.
Що? Так, Олександр, мусимо, да, чотири години, дві години працюємо.
Ні, ні, я йду, в мене чотири години, ми дві години працюємо.
Шановні колеги, коли
Давайте назначимо наступний.